Виставка картин студентів Олександрійського фахового коледжу культури та мистецтва відкрилась у музейному центрі. Усі роботи демонструють українське традиційне мистецтво і мають характерні елементи – квіткові орнаменти, яскраві кольори, а також зображення птахів, тварин та природи.
Виставка має назву «Загально-декоративний розпис». Тут представлені роботи в стилі петриківського розпису, самчиківського розпису, декоративної народної ікони, а також цікаві такі сучасні роботи, але в стилі робіт Марії Примаченко.
Окрім Петриківського, є на виставці картини, намальовані самчиківським розписом.
Цей розпис також був прикрасою для стін білої хати, але відрізняється він тим, що він монументальний розпис. В нього дуже великі, яскраві, такі хвилясті і загострені елементи, але вони також рослинного походження. Це якісь казкові квіти, листя, вони дуже яскраві. Один елемент може включати в себе декілька дрібних різнокольорових елементів, чимось віддалено нагадує мозаїку.
«Бичок під жолудями» – це курсова робота студентки коледжу культури Катерини Корнієнко. У ній петриківський розпис поєднаний зі стилем Марії Примаченко.
В цій роботі зображений бичок, який тягнеться до гіляки жолудевого дерева та не може до нього дістати. Це можна прослідити по висунутому язичку бика, який тягнеться доверху. Я взагалі розривалася між птахами та сільськими тваринами, але у моїй роботі було вирішено використовувати більш приближений до сільського життя мотиви, та мій вибір пав на бика, адже основним хазяйством були саме рогаті скоти. Ну, а бичок – це просто гарненька тваринка, яка дуже гарно вписувалася, та це незвично бачити у петриківському розписі.
Одна з ключових особливостей техніки петриківського розпису – це використання тонких пензлів або навіть пальців для створення мазків.
Петриківський розпис досить важкий, адже треба підбирати кольори так, щоб вони не змішувалися між собою, то можна було прослідити на одному листячку два кольори, ну або три, кому як. Я використовувала, використовувала саме три кольори, хоча здебільшого два. На жаль, неможливо виконати петриківський, петриківський розпис акварелью. Це дуже водяниста фарба, яка не робить переходи між кольорами. Найкраще підходить акрил, гуаш і інші більш плотні фарби, але не підходить олія, вона занадто довго сохне.
Виставка «Декоративні розписи» працюватиме в Олександрійському музейному центрі до десятого жовтня.